Дітки, зараз ми з вами виконаємо вправу, яка називається "Лимон". Сядьте зручно та візьміть для себе м'які маленькі іграшки. Це може бути м'ячик, або сквіш, або в мене ось є така маленька м'яка іграшка. Вам потрібно, якщо вам комфортно, заплющити очі та уявити, що у вас в руках є лимон. Спочатку вам потрібно уявити, що ви стискаєте, витискаєте з лимона весь сік правою ручкою. Розслабити, знову затиснути правою ручкою, витиснути з нього весь весь сік, розслабити. Ви молодці. Тепер візьміть в ліву ручку, затисніть лівою рукою, розслабте, витискайте знову весь весь сік, щоб у вас вичавився з лимончика. Весь сік вичавили. Розслабте м'язи рук та стрясніть руки, і вам стане набагато легше. Дякую вам за увагу.